Слово Боже на сьогоднішній день. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Євангеліє від Луки, 19 глава, з 1 по 10 вірш. Ісус у Захея. <clears throat> Увійшовши Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Захей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг через народ, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Захею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». А Захей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимось когось покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Бачимо, що у кожному з нас є прагнення бачити Ісуса. Захей був дуже багатий, але неспокійний. Щось у ньому боліло, бракувало якогось сенсу. Можна мати служіння, працю, відповідальність, навіть якийсь успіх, але серце все одно шукає когось більшого. І бачимо, що навіть перешкоди не зупиняють того, хто справді шукає. Малий зріст, натовп, осуд людей – усе це було проти нього. У житті також є дуже багато натовпу, страхів, гріхів, думків. Може бути, що я недостойна, що скажуть люди, але Захей біжить і лізе на дерево. Богові подобається така смілива простота. Ісус бачить мене там, де я є. Ісус сам зупиняється і називає Захея по імені. Це є надзвичайно щось.
Як ще тільки шукаю Бога, а Він уже знає мене, мою історію, мої рани, мій дім. Ми знаємо, що Закхей – це така дуже, дуже така багата посада, керівник податкової інспекції, і його всі знали. І на той час, щоб вилізти такому повновладному чоловікові на дерево, це було посміховисько. Але Закхей не зважає на інших, він хоче бачити Ісуса. І це мене вчить, що те, що серце кричить, це не треба суперечити якимось іншим діям, що, можливо, для когось буде це дивно. Але моє серце зустріне з Богом. Тому я бажаю вам і собі, щоб ми насправді так прагнули Бога, як цей Закхей. Господи, навчи мене шукати Тебе всюди, де би я не була. Навчи мене в складних ситуаціях бути з Тобою. Амінь.